Пані Валентина, керівник хабу «Успіх».
Супер!
Тут дуже гарно, дуже затишно.
Так, хто вміє розповідати віршики? Є в нас такі діти? Віршики треба вчитися розповідати. В моєму житті так склалося, що всі-всі-всі віршики з часів школи пам'ятаю. Наприклад, мені найбільше подобається сніг, і я зразу готова розказати вам віршика про сніг. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки ліпив, поки пік, пиріжок водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Гарний віршик? Тоді мені подарунок перший. Так, Святого Миколая. Від, ме- від мене, від Ротарі е, Укра- України, від Ротарі Інтернешнл. Ну, що вам сказати, мої хороші? Зараз кожен волонтер і кожен, відповідно, дбає про діточок, так? Тому що ви наше майбутнє. І ми сподіваємося, що ви будете, ну, не тільки віршики гарно вчити, але й будете взагалі представляти Україну на міжнародному рівні. Тому давайте вперед, так? Букви вчити, віршики вчити, слухати маму, папу, в першу чергу, бабусю, дідуся, правда? І Україна переможе. Так? Як ми завжди кажемо? Слава Україні! Супер! Ну,